Чому безкоштовно практично ніколи не працює? Чому інформація, яку ви слухаєте, практично не приносить вам користі? Гроші не даремно створені творцем, так як це є ну, одиниця обміну енергією з людиною. Якщо ви не маєте по з якихось причин на даний час грошей, то навіть лайк або звичайне слово «дякую» під інформацію, яку ви почули, з якої взяли хоч бодай одне слово користі, це вже є ваша плата за інформацією. Безкоштовно не буде працювати, тому що так створений Всесвіт, що якщо ви щось берете безкоштовно, ви все рівно щось маєте віддати. Це є взаємообмін енергії. Тому, коли ви слухаєте будь-яку інформацію, будь-яку музику і так далі, я не закликаю вас за все в світі платити, хоча це так правильно, тому що будуть тоді платити вам за ваші послуги, за вашу роботу і так далі. Адже людина, яка надає інформацію, викладає в будь-які соцмережі, і вона працює над цим, вона вкладає найцінніше, що має людина, це свій час, свою енергію, свої знання. А знання вона не бере безкоштовно, вона так само ці знання купує, вивчає, а тоді передає людям. Тому навіть банальне сердечко, банальне дякую, хоча воно не банальне, дякую в коментарях – це вже ваша плата, яка вернеться вам сторицею. Будьте вдячні за ту інформацію, яка вам попадається. І запам'ятайте, будь-яка інформація, музика, медитація, слова, тексти не приходять просто так. Випадковостей не буває. Якщо вам попадається відео, значить воно варте вашої внутрішньої уваги. Значить, щось є там таке, що вам потрібно знати. Тому будьте вдячні своїй душі, Всесвіту за дану інформацію. Я вас люблю.